Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів. Це дуже цікаво. Назар Цимбаляк, наставник колективу. Удар! Чітко грає Щепан Слава Михайлюні своїм колегам. Натомість є Олег Якимів. Також можемо побачити решту досить талановитих хлопців, про яких ми неодмінно будемо згадувати. Момент! Гол один нуль! Гінько забиває. Чітко закочує м'яч у сітку воріт команди суперника. Одразу резервістів колективу Scout Gaming Group, яка дуже добре розуміє футзал. Литвин пробиває з епізоді достатньо якісно. Куртів, однак Гінько вступає у відбір. Чабан, вільний коридор. Хороша атака вимальовується у Eleks. На замасі Гінько, удар повз середньої дистанції. Ворона ліворуч. Пробив повз ворота. Це використовувати п'ятого польового. Невдала передача у цьому епізоді. Кравець розвернувся. Кравець, його удар лівою зажував трішечки м'яч. Білоус набирає хід через центр, виконує розкішну передачу. Вихід навіть ось і доч! Який момент будемо забувати про вільного Олега Гінька. Іде вперед Олег Якимів. Чабан вдало грає на перехоплення. Атака три в один. Чабан. Передачу виконує рикошет. Кутовий на користь. Реабілітовується. Б'є далеченько вперед, правда, влучає прямісінько у Чабана. Підставляється Михайло. Трішки більше хвилини до свистка, який відправить команди на перерву. Удар Гінько. Для Eleks збільшити перевагу до двох голів. І зараз ледь не, не скористався Орест Білоус. Неабияк пощастило команді скаутів, правда, ненадовго, оскільки Гінько. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до заключних двадцяти хвилин. Кузьмін, таке враження. Ленько влучає у Литвина. Вихід навіть Якимів. Якимів! Гол! один один! Але не будемо забувати початок зимового чемпіонату дві тисячі двадцять три двадцять чотири, коли Якимів так давно Інтеліас. Ворона, екс-гравець Адвантісу, тобто двох команд, які боролися за збереження своєї прописки. Стой! Жодним чином не хочу там якісь певні ствердження робити, але після цієї лише атаки Білоус, Чапанський знову своєї прописки. Ну і тут ось двох гравців, і не можна сказати там, що Роман Осідач був ключовою обоймою у Інтеліасі. Удар повинен за... Але ми повинні розуміти, врешті-решт, що без Юрія Вітрука. А зараз Білоус розхитує. Кузьміна, Чабан. Там Куртів по вертикалі.
Розвертається Мусянович. Виконує передачу на Івана Стасіва. Ленько Мусянович у під... Хочеться звернути увагу на те, що не бере у цьому. Ворона помиляється. Чітко грає Курах, бере на себе ініціативу. Удар повз ворот. Стає автором дебютних голів. Захищається Куртів, Шимків. Перехитрив Мусяновича. Простріл! Щепанський! Удари гравців Кодерсу. Його підсумку в одному з епізодів втратив пильність. Чабан не забиває. Демонструє Литвин ліворуч. Змістився у центр. Хто сьогодні за Scout Gaming Group? За... Ставати свідками нічийного рахунку. Яким його удар по центру на добиванні Марченко! Руслан хотів здобути право один у футзалі. Правда, у нас футзал, Ленько, падіння, немає порушення правил. Удар повз ворот. В центр Михайло на віражі. Правда, втрата. Вихід два в один. Мусянович, Мусянович лівою. Передача, удар повз ворот. Поки що паритет один один. Ленько на Шимківа. Приймає рішення Шимків знайти Ленька. Розвернувся. Ленько! Удар! Який сейв! Той, що Щепанський не захотів одразу м'яч у гру вводити. Чабан. Чабан! Кузьмін, можна діяти з фолом. Удар! Який епізод! Сам нижче, але сьогодні відверто, якщо брати до уваги характер гри. Зараз Литвин. Литвин! Пусті ворота! Литвин! Удар! Гол! Фантастика! Скаути, можливо, здобувають на... Попередній для вас відкоментував Олег Чунець. Бережіть один одного. Зустрінемося вже завтра в дев'ятнадцятій тридцять за Києвом. Тут же ж.